Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, ми закінчили з вами третю заповідь Божу. А отже, і тих три заповіді Божі, які були на тій першій таблиці кам'яній, заповіді, які стосувалися безпосередньо Творця, безпосередньо Господа Бога. Так, ми розважали з вами ту пошану до Господа Бога, до Його імени, до святкування Його дня. Сьогодні ми беремо другу ту таблицю кам'яну, на якій буде по рахунку четверта заповідь Божа, але на тій другій кам'яній таблиці вона буде по черзі перша, та якби заповідь, яка стосується відношення до людини, наше відношення до людей, до ближніх. І ті найперші ближні, які є для нас, звичайно, це є наші родичі, це є наші батьки. І якщо, дорогі мої, ми подивимося на текст, подивимося на зміст тої заповіді, яку дає Господь, а я знову ж таки нагадую нам, що Бог сказав, що заповіді мої не тяжкі. І дійсно, якщо подивитися на текст того, тої заповіді четвертої, там немає нічого складного, там немає ніяких проблем. Та заповідь Божа є дуже зрозуміла і легка. Але це тільки на папері, це тільки на сторінках, так, тої заповіді. Але якщо подивитися на наше життя, на наше відношення до тої заповіді, в практичному значенні того слова, так, ну там не так все просто. Як не раз важко є нам любити тих, хто дав нам життя. Як важко нам є слухати тих, хто слухав наші плачі в дитинстві, наші крики, хто на маленький наш плач біг нам на допомогу, хто виконував наші забаганки в дитинстві. Це кожен може пригадати, якщо захочемо, звичайно, хоч добро, добро, воно є, воно має коротку пам'ять. Добро має коротку пам'ять. Скільки, дорогі вірні, було прохань в дитинстві нашому, правда? А хочу те, а хочу се, пішли в магазин, все, нам же все треба. І запам'ятайте, згадайте верніше, як часто батьки слухали нас, купляли нас, щоб догодити, принести нам ту хвилеву радість. Так, бо це була хвилева радість. Ми її забували за секунду, і потім батьки знову і знову проявляли нам послух. А як сьогодні є важко слухати їх.
І здається, так по тексту нічого складного, але ні, дорогі брати і сестри. Якщо взяти в загальному десять заповідей Божих, то хіба в єдиній заповіді, і це не в першій, не в другій, не в третій, не в п'ятій, не в десятій, ні, але в єдиній, це в четвертій заповіді Божих, Господь дає нам обітницю в єдиній заповіді. Бо Він знав, що диявол буде нам пхати палки в колеса. Він знав, що диявол вкраде всю любов, яку би ми мали виявити нашим родичам, нашим батькам, тих, хто вчить нас любити Бога, старшим. Він буде старатися вирвати ту любов з нашого серця, з нашої душі. І нам буде важко виконувати ту заповідь. І тому Господь Бог дає нам ту обітницю. А звучить вона так. А саме четверта заповідь Божа. Шануй твого батька і матір твою, щоби довголітній був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Отже, Бог каже, якщо ти, дитино, будеш шанувати батьків, якщо ти будеш любити своїх батьків, якщо ти будеш давати їм належну честь, то Господь Бог тобі обіцяє те, що хоче кожен із нас, до чого ми стремимося, так? Добре жити на землі кожен хоче, довго жити на землі кожен хоче, але не кожному це виходить. Скільки є горя і біди, скільки сьогодні молодих людей відходить з того світу. Подивіться на цвинтарі, скільки там молодих людей похованих, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років. Як сьогодні зменшилась та вікова категорія щодо смерті, так? Це ми сьогодні можемо пересвідчитись. Але якщо послухати, дорогі мої, що каже Бог, дорога, правда і життя, то Він каже, шануй батьків, шануй старших. І я, як Бог, як удатель життя, як удатель всякого блага і на землі, і в небі, я тобі дам довге і щасливе життя. Тобі буде добре на землі, тобі нічого не бракуватиме, я буду з тобою. Згадайте, мої найдорожчі, старозавітнього Йосифа, це є молодшого сина патріарха Якова, коли його брати продали в рабство до Єгипту, так? І коли запитали його в Єгипті, коли він там був рабом, що би він найбільше хотів в житті?
Він не сказав, я хочу волі, відпустіть мене на волю. Ні. Він не сказав, я хочу там багатства, срібла. Ні. Він сказав єдине, я хочу хоча б ще один раз в житті побачити обличчя мого батька, мого батька Якова, його називали Ізраїль, так? Я хочу побачити свого тата, я хочу йому вклонитися, я хочу поцілувати його в руку. І за ту його любов, шану, яку він виявляв до свого батька Якова, яке Бог дав йому щасливе життя. Він стає другою людиною в Єгипті після фараона, найбагатший після фараона. Йому всі кланялись, і навіть його брати йому потім кланялись. І потім він цілу родину разом з батьком взяв до Єгипту. Як Бог винагороджує, дорогі вірні, за нашу ту маленьку послугу тим, хто дав нам життя. Найдорожче моє, яке гарне Господь Бог підібрав слушне слово для нас, людей, так? Звертаючи увагу на наші немочі, Бог сказав «шануй». Чудесне слово. Він не сказав «люби тата і маму, і тобі буде добре». Тому що він розуміє прекрасно, що любити треба вміти. Любити – це є дуже важка справа. По-справжньому любити – це принести себе в жертву. Як сказав один святий, любити по-справжньому може тільки той, хто готовий віддати своє життя ради того, кого він любить. Слово «люблю» – це не тільки гарне слово, дорогі мої. За цим словом «люблю» скриваються сотні, тисячі героїчних вчинків. Так? Найвищий вчинок слова «люблю» – це є той вчинок Ісуса Христа, що ми розважаємо в часі сьогодні, в часі Великого посту. Не тільки Господь любить людину, але Він героїчно віддає за нас своє життя. Це героїчні вчинки мучеників і святих, святих матерів і батьків, жінок і чоловіків, а навіть дітей. За словом «люблю» скриваються великі вчинки наших воїнів, мужніх воїнів, які щодня жертвують своє життя за волю і незалежність нашого краю. Це легко говорити собі «я люблю тебе». Але без вчинків ці слова є просто пустка. Але знаєте, мої дорогі, навіть саме слово «люблю тебе», так, воно само по собі, навіть саме слово, воно гріє, воно дає якусь, якусь надію. І навіть того слова «я люблю тебе» Люди вимовляють так рідко своїм родичам, своїм батькам. Ми є такі скупі на то слово «Мамо, тато, я люблю вас». Ви знаєте, хоч деколи рідко приїжджаємо, якщо ми вже є дорослі, чи допомагаємо їм, але так само дуже рідко це слово «люблю», «дякую вам», «шаную вас». Воно є сьогодні такий дефіцит. Чи по телефоні сказати, чи просто приїхати і потішити то старече серце тата і мами. Це сьогодні, на превеликий жаль, є дуже важка, така непідйомна ноша для дітей. Так само Бог міг би сказати в тій заповіді: слухай тата і маму, і тобі буде добре. Та кого слухай? Бог прекрасно розуміє, що ми є діти непослуху. Цей непослух тягнеться від Адама і Єви, які не послухали Бога. Ми є діти бунту. І тому Бог розуміє, що ми самі себе не слухаємо. Чи ми будемо слухати батьків, тим паче сьогодні так, все, мені вже вісімнадцять років, я не збираюся слухати тата і маму. Та ти вже їх не слухаєш з трьох років, з пелюшок практично ти їх не слухаєш. Вони слухали тебе, твої забаганки, твої бунти, крики в магазині, купи, дай і так далі. Це вони тебе слухають, ти батьків давно не слухаєш. Тим паче після вісімнадцяти років тебе крила виросли, все, батьки до побачення. І тому Бог каже, шануй. Ти зобов'язаний шанувати своїх батьків, віддавати їм найвищу шану, честь. І тут не сказано, шануй тата і маму до вісімнадцяти років, а потім плюй на них. Але просто шануй до останнього удару їхнього серця. Бо пам'ятай, поки живуть батьки, ти не є сирота на тій землі. Поки живуть батьки, можливо, Бог має милосердя і над тобою.